Добрий день! Сьогодні хочу оголосити результати конкурсу номер тринадцять на моєму каналі. Дякую за те, що ви коментували це відео. Я розумію, що, можливо, я занадто особисте питання поставила, оскільки коментарів не так багато було під цим відео. Дякую вам за те, що були відверті зі мною, і давайте починати. Ось це відео, я копіюю на нього посилання і використовуючи цей рандомайзер, як ви бачите, було п'ять коментарів, і давайте натиснемо і дізнаємося, хто є переможцем. Ксю Лайф, привіт, вже одного разу отримала перемогу у конкурсі, дуже було приємно. Мешкаю у Дніпропетровській області, теж маю свій ютуб канал. Дякую вам за такі приємні конкурси та подарунки. Вітаю! Я зараз ще перевірю, наскільки виконані всі умови. Там необхідно, щоб у людини було відкриті список її каналів, на які вона підписана, і чи є серед них мій канал. Давайте зараз подивимося. На YouTube ще не підписано, треба підписатися. Так, ну та. Я, правда, не знаю, де тут дивитися, якщо чесно. Я зараз ще подивлюся на своєму каналі. Я, на жаль, перевірила свої підписки на каналі, тобто список тих людей, які підписалися на канал, але там, скоріш за все, не висвічуються всі, оскільки є обмеження по загальнодоступності підписок тих людей, які підписані на мій канал. Якось дуже важко, але я думаю, що ви зрозуміли. Тому я прошу, я думаю, що це Ксюша, але я не впевнена, Ксю Лайф, зв'язатися зі мною. Як зв'язатися, є під відео в самому, ну, якщо перейти на сам канал, можна або в Фейсбуці, або на електронку написати. Якщо можна, напишіть, будь ласка, саме принтскрін того, що ви підписані на мій канал. Я маю надію на вашу чесність і дійсно, що це ви напишете мені, а не хтось інший. Ось тут в мене є Фейсбук, і також можна натиснути «Переглянути електронну адресу», куди можна написати на щось, ну, в один із цих варіантів комунікації можна обрати і написати мені.
В принципі, я вас вітаю і очікую на ваше повідомлення. Якщо все добре, то вам надішлю подаруночок Укрпоштою або новою поштою, як ми домовимося. Якщо все ж таки ви не підписані на мій канал, то, в принципі, знову зроблю ось такий, використовуючи цей рандомайзер, знову такий розіграш. Дякую вам дуже і всього вам найкращого бажаю, і тримаємося.